Ну і 10 років тому відомо, що в Україні стартувала реформа із децентралізації. У червні 22-го Європейська комісія визнала її однією із найефективніших і найуспішніших в Україні. У тиждень відкритого урядування для обміну практиками та здобутками до Києва з'їхалися представники Асоціації міст України. До чого вони дійшли? Далі в сюжеті.
В одній залі за одним столом мери українських міст, містечок та керівники органів місцевого самоврядування з різних областей країни. З півсотні посадовців діляться проектами та показниками. Стали ефективнішими, кажуть місцеві очільники, в тому числі завдяки тіснішій співпраці з населенням.
Попереднє розміщення проєктів рішень і допуск мешканців громад до засідань місцевих сільських, селищних, міських рад, і обговорення проєктів, і громадські слухання, і ціла купа є інструментів саме демократичного врядування, які і сьогодні працюють в кожній громаді. Київ, звичайно, попереду цих цифрових рішень і не тільки цифрових.
Електронні петиції, сервіси з опитування та інформування громадян. Київ найпершим розбудовує мережу громадських просторів. У столичних в центрі ХАБ кияни навчаються, консультуються, проводять презентації. А після початку повномасштабного вторгнення ці майданчики стали ще й осередками допомоги захисникам.
На даний час функціонує три, але плануємо в цьому році відкрити ще два хаби. Ми бачимо їхню ефективність. На протязі всього часу, коли існує проект в центрі хаб, більше 8 тисяч заходів було проведено. Більше 150 тисяч людей пройшли через наші три таких платформи.
Центрі хаб, Мілітарі хаб, центр стресостійкості, всі ті простори, які ми тільки відкрили за час повномасштабного вторгнення, говорить про те, що ми максимально намагаємося долучити громадян до управління містом, до можливості скористатися ресурсами міста для того, щоб реалізувати свої проекти. Ми створили такі простори, доступні, безбар'єрні, з безкоштовним Wi-Fi, продовжуємо їх розвивати і готові цим досвідом ділитися.
Утім, у місцевого самоврядування в Україні є й проблеми.
У громад забирають гроші без належного для цього обґрунтування і при цьому залишаючи деякі громади фактично просто порожніми, і списати все це лише на воєнний стан неможливо. Ми бачимо тенденції щодо повернення ручного управління грошима на місцевому рівні. Ми бачимо тенденції щодо втручання у безпосередню роботи місцевих громад і тиск, зокрема, на громади міста Києва, Чернігова, Рівного.
Реформа з децентралізації – одна із головних умов майбутньої інтеграції України в ЄС, тому темпу її впровадження не можна збавляти, переконують у Асоціації міст України.
Без місцевого самоврядування, без збереження ключових фундаментальних речей ми не можемо говорити о європейському майбутньому нашої держави. Тому це вкрай важливо, тому що Вкрай важливо підтримувати один одного. Київ підтримує всі громади навколо нашого міста. Продовжуємо робити все для того, щоб місцеве самоврядування розвивалося.
Наостанок нагороди. У 22-му році Асоціація міст України спільно з Конгресом місцевих та регіональних влад Ради Європи запровадили загальнонаціональний конкурс з відкритого урядування. Цьогоріч його переможцями стали 11 територіальних громад у трьох номінаціях. Столицю визнали кращою у розбудові громадських просторів. Оксана Опришко, Олег Радченко, телеканал «Київ».